вісімсот вісім. Стільки пожеж ірпінські рятувальники ліквідували на території Приірпіння від початку весни. Щодня це п'ять-шість виїздів, і майже всі вони через підпали сухостою. Щоб запобігти трагічним наслідкам, працівники Д С Н С та Мунварти Ірпеня регулярно за допомогою дрона відстежують задимлення сухої рослинності.
Це лісові масиви, лісова підстилка, суха трав'яна рослинність, ну і також і торфовища. Недавно, для прикладу, була пожежа на площі нуль цілих дві десятих гектара. Нашим рятувальникам успішно вона ліквідована без подальших наслідків.
Щотижня моніторингова група, окрім перевірки територій, проводить профілактичні бесіди із людьми.
Зараз, якщо провокуєте пожежі в екосистемах, це карається законом і передбачено певні види санкцій. Це штрафні санкції, це сто вісімдесят неоподаткових мінімум доходу громадян. Це сто, це три тисячі шістдесят гривень мінімальний штраф на громадянина, який самовільно випалює суху рослинність, опале листя, бур'яни і тому подібне.
Втім, штрафи не дуже лякають.
Буквально вчора ми їхали з концерту, і такий дим стояв, жара на вулиці. Ну, не дуже подобається. Ну, ми цього не робимо.
Рятувальники розповідають, що немало димових завіс виникає і через пікніки. Мешканець Ірпеня Станіслав готує на природі лише у спеціально облаштованих місцях, як от на мангалі на Ірпінській набережній.
Тільки так, тільки так.
На жаль, таких свідомих громадян мало, тож рятувальники дуже просять людей берегти природу та себе.
Коли бачимо, то людям говоримо, щоб вони цього не робили, тому що, тому що наскільки це дуже-дуже небезпечно.